Світлана не пам'ятає, як її привезли до пологового будинку. Прийшла до свідомості в палаті. Спочатку не могла згадати, де вона і що тут робить. Та потім пам'ять повернулася. Вона погладила живіт, як завжди, але його немає. Спочатку вона злякалася, як так сталося, що вона нічого не пам'ятає. До неї підійшла медсестра. Вона побачила, що Світлана прийшла до тями. З посмішкою повідомила, що хлопчики народилися здорові. Прийде лікар, огляне дівчину і потім принесуть діток. Світлана потемніла з обличчя. Навіщо їй приносити? Вона не хоче їх бачити. Добре, що діти здорові. Знайдуться прийомні батьки, яким ці діти будуть потрібні. А їй вони не потрібні. Куди вона з ними піде? Ні квартири, ні чоловіка. А два хлопчики без чоловіка як виховати? А їхній батько зник з поля зору Світлани, як тільки вона повідомила, що вагітна, та ще й близнюками. Коли лікар Олег Сергійович зайшов до палати, де лежала Світлана, йому вже повідомили, що та дівчина хоче відмовитися від дітей. Він не поспішав заводити ту розмову. Тут потрібна була делікатність. Лікар оглянув Світлану і сказав, що вона дуже красива жінка, а потім сказав: «Краса швидко зійде, тому що сумління будуть їсти вас із середини. Не можна кидати своїх дітей, навіть коли здається, що виходу немає. Але він завжди є. Потрібно тільки подумати. Батьки живі? Живі, але я їх не знаю. Я зростала в дитячому будинку. Квартиру, яку мені виділили, той чоловік, батько дітей, обманним шляхом продав. Мені тепер немає куди йти. А дітей двоє. Що ж я буду робити?» Олег Сергійович задумався. Дійсно, безвихідь, але потрібно щось придумати. Чимсь вона його зачепила. Нічого їй не сказавши, він вирішив зателефонувати своїй мамі. Останнім часом вона жаліється, що син мало до неї приїздить. Вона одна і не має з ким навіть словом перемовитись. Та коли поселити тимчасово Світлану до неї, то тоді не буде часу думати про самотність. Після зміни Олег Сергійович поїхав до мами. Потрібно було вмовити маму на такий крок. А Світлана тим часом писала відмову від дітей. Сльози так і котилися. Коли медсестра принесла годувати малят, вона закричала, щоб дітей їй не показували. Вона не хотіла на них дивитися. Наступного дня лікар підійшов до Світлани. Він розповів, що його мама з радістю прийме дівчину на деякий час, а потім якось вирішить це питання з проживанням. Але якщо вона кине дітей, то все життя буде про це жаліти. Дівчина повірила і в день виписки їхала зі своїми хлопчиками до мами Олега Сергійовича. П'ять років по тому Світлана готує святковий стіл.
Михайло і Олександр швидко вдягаються. Скоро прийде тато. Він обіцяв повести їх на атракціони, а ввечері прийде бабуся і вони будуть святкувати день народження. Світлана щасливо спостерігає за синами. Добре, що тоді Олег, вже теперішній її чоловік, умовив її не залишати дітей. Наразі вони бешкетують, чекають батька з роботи. П'ятий день народження вони святкуватимуть разом. Віра Ігнатівна, коли вперше побачила Світлану на порозі свого будинку, зрозуміла – тільки така жінка повинна бути дружиною її сина Олега.